Я вас вітаю. Тема уроку – комп'ютерна презентація, перегляд презентації в режимі показу слайдів. Ви бачите, що ми знаходимося з вами на сайті інформатики. Сайт інформатики залишається нашим основним джерелом інформації, тобто все, що ми будемо робити на уроці або для того, щоб дізнатися, що треба допрацювати, ви завжди цю інформацію зможете знайти на сайті з інформатики. Але ви бачите, що ми з вами переходимо ще до роботи у Класрумі. Навіщо? Тому що ми працювати будемо з певними програмами, які у вас не встановлені на комп'ютері, але ви можете скористатися ресурсами інтернету і попрацювати так, щоб я могла ваші роботи потім побачити. І так, що ж нам треба зробити? Ви можете згадати, що таке комп'ютерна презентація, переглянути коротеньке відео, спробувати дати відповідь на питання у цій вправі, але основним завданням нашого сьогоднішнього уроку є ось таке завдання, яке ви можете знайти у Класрумі. Classroom, як ми на нього переходимо? Що вам взагалі треба зробити? Значить, ви маєте знайти у себе в аккаунті Classroom четвертого А, Б або В класу. Якщо ви з моєї групи, ви легко його знайдете, бо ми підключалися на уроці до нього. Коли ви відкриєте Classroom з інформатики, в залежності від того, в якому ви класі А Б В, у вас тут буде певна, певний малюночок. Так? Це зараз ви бачите, що я знаходжусь в Класрумі четвертого А класу, перша група. Перелік учнів, які входять до цієї групи, ви знайдете на головній стрічці. Але для виконання завдання нам треба перейти з цієї вкладки на цю вкладка «Завдання». Я натискаю один раз лівою кнопкою миші, і ви бачите, що в мене на цій сторіночці, там, де написано завдання, зараз лише два завдання, або навіть у вашому класі буде знаходитися лише одне завдання за одинадцяте нуль перше. І ви бачите, що це тема нашого уроку. Що мені треба зробити? Мені треба один раз натиснути на це завдання, відкриється план дій, так, що вам саме треба зробити. І під цим планом дій ви, звісно, можете покрутити полосу прокрутки, але це не завжди зручно. Вам наразі треба відкрити повністю це завдання. Ви бачите, що під планом дій ось тут в мене є посилання, кнопка інструкції. У вас може відображатися це на українській мові і Напис тут буде дещо інший. Подивитися детальніше, або подивіться, що у вас за кнопочка ниже. Переглянути вказівки може бути написано. Значить, я натискаю на цю кнопочку і відкривається повністю наше завдання. Комп'ютерна презентація, перегляд презентації в режимі показу слайдів. Ще раз нагадую, ми використовуємо з вами Classroom як можливість попрацювати в певній програмі. Ми будемо працювати з вами в редакторі презентацій. Ну, давайте поступово дивитися, як і що ми, нам треба зробити. І так, перш за все, нам треба відкрити файл «Моя перша презентація» у цьому завданні. Де ми знайти можемо цей файл? Подивіться, будь ласка, уважно. В мене праворуч, ось тут у віконечку, де я можу здати роботу, в мене у цьому віконечку є Google презентації. Це редактор презентації, де я можу виконати завдання. Для того, щоб відкрити цей файлик, мені треба один раз лівою кнопочкою миші натиснути на цей файл. Натискаю. Ви бачите, що в мене завантажується сторіночка, і ви бачите, що у мене відображається певна заготовка презентації. У кожного з вас, хто бачить це завдання, звісно, є такий файлик. Якщо випадково ви щось натиснули і видалили цей файл, бо подивіться, будь ласка, уважно, тут хрестик є. Оскільки роздачу цього файлу робила я, тобто я його підготувала, а ви лише його відкриваєте так, у себе на комп'ютері і можете з ним щось робити, змінювати, редагувати. Так? То ось цей хрестик, він видалить цей файл, але подивіться, будь ласка, уважно, що в даному випадку ви можете створити копію. Тобто, або ви на уроці щось зробили неправильно, хочете повністю переробити, не знаєте, як відмінити певні дії, які вже виконали. Ви натискаєте «Створити копію» після того, як видалити, і подивіться, будь ласка, ось ці, те, що я відкривала до цього, так, я це все зараз закриваю, мені не потрібно. Я створила новий документ, так, новий файлик, і знову його запускаю. Ось таким чином ви можете виправити те, що зробили раптово не так або випадково видалили. Переходимо на іншу вкладку, на першу вкладку з завданням, і читаємо далі, що ж треба зробити. І так, нам треба ввести, введіть назву презентації, це заголовок змінити буде правила введення тексту, так називається наша презентація. І, відповідно, відомості про автора, це буде в нас підзаголовок, тобто написати своє прізвище та ім'я учня або учениці.
Значить, як це робити? На уроці ми з вами казали, що презентація складається з слайдів. Тобто слайд, ось ця прямокутна область, яку ви бачите у себе на екрані, вона є слайдом, основним об'єктом презентації. Які ще є слайди в презентації, ви можете переглянути ліворуч на цій панелі. В даному випадку один, два. В даному випадку дана презентація містить усього два слайди. Для того, для того, щоб передивитися, що знаходиться на другому слайді, клацаємо один раз лівою кнопочкою миші. Ви бачите, що тут перераховані правила введення тексту. Ви з ними, будь ласка, ознайомтеся, уважно прочитайте, бо ці правила ви вже в четвертому класі маєте знати, кому треба довчити. Так, значить, що я зараз пропоную? Якщо ви ще не відкривали презентацію, я вам зараз пропоную зупинити відеоінструкцію, відкрити Classroom, спробувати відкрити у ньому, ознайомитися з планом дії і спробувати відкрити ось цю презентацію, так як я зробила. У вас, до речі, буде висвічуватися е, ім'я аккаунту, з якого ви зареєструвалися в Classroom. В даному випадку е, я зареєструвалася з аккаунту цього. У вас може бути написано, е, наприклад, Тарас Шевченко, так? В залежності від того, яке ваше прізвище та ім'я. Після того, як ви це відкрили, ми далі з вами продовжуємо працювати. Нам треба ввести назву презентації і зробити підзаголовочок. У вас тут вже є підсказочки. Введіть заголовок і введіть підзаголовок. Тобто на титульному слайді ми завжди зазначаємо назву нашої презентації і пишемо прізвище та ім'я. Назва нашої презентації, я зараз клацаю один раз лівою кнопочкою миші, в мене з'являється курсор, і я можу написати «Правила введення тексту». Це назва нашої презентації. Ви наразі сьогодні нічого більше не робите, тобто не змінюєте колір шрифту, не збільшуєте, не зменшуєте. Сьогодні нам достатньо ввести ось ці дані. Ввели. Далі ви пишете, наприклад, цю презентацію створив Тарас Шевченко. Так? Я ось таким чином і пишу. Все, з цим слайдом ми з вами зробили все, що треба було. Повертаюся назад до інструкції і дивлюся, що мені треба зробити в третьому пункті. В третьому пункті треба переглянути вміст презентації у режимі показу слайдів, тобто запустити слайд-шоу, збільшити слайди на весь екран. Як це зробити? У вас тут все це перераховується, що треба натиснути в меню «Вид» і вибрати слайд-шоу, так, щоб запустити. Треба натискати клавішу «Пробіл», або ви можете натискати стрілочки на клавіатурі, і тоді ви перейдете до наступного слайду. Ну і для того, щоб зупинити показ презентації, ви можете використати кнопочку Escape, яка знаходиться в лівому верхньому куті вашої клавіатури. Клацаю зараз на нашу, переходжу на іншу вкладку з презентацією, так, находжу меню «Вид» і вибираю слайд-шоу. Коли ви це зробите, ви бачите, що в мене розгортаються слайди на весь екран. І таким чином я запустила показ презентації. Клацаю пробіл, переходжу до наступного слайду. Щоб завершити, я можу натиснути кнопочку Escape і знову вийти у режим редагування презентації. Так? Крім цього, в нас є кнопочка слайд-шоу, бачите, праворуч зверху. Вона виконує ту ж саму функцію, те, що ми з вами тільки що робили через меню «Вид». Розібралися. Спробуйте, будь ласка, це зробити. Можете зараз знову зупинити цю відеоінструкцію, спробувати зробити те, що я тільки що вам показувала. І після того, як ви це зробите, ми з вами переходимо до четвертого пункту. Натисніть кнопку «Здати». Значить, дивіться, кнопка «Здати», вона знаходиться праворуч, ось в цьому, під цим віконечком, так, де ви запускали на режим перегляду того файлу, який я вам надала. До речі, якщо ви працюєте, наприклад, на планшеті, у вас це віконечко може відображатися знизу, так? Тобто розтягнута така полосочка буде, і там вже і буде кнопочка «Здати». Тому подивіться, будь ласка, уважно, якщо ви повністю відкрили ваше завдання, то обов'язково ви знайдете цей файлик і обов'язково знайдете кнопочку «Здати». Я натискаю зараз на кнопку «Здати». Мені повідомляється про те, що мій файл буде відправлений у це завдання, так? І в даному випадку я зможу вашу роботу перевірити. Натискаю «Підтверджую здати». Ви бачите, що в даному випадку в мене робота здана, тобто вже немає можливості вибрати «Здати». Але дивіться, якщо я зараз в цій презентації спробую щось виправити, ну зараз я її не закривала, до речі, я можу її закрити, так? Ось я її закриваю.
Так, не буде збережено. Ну, в даному випадку, чому не буде збережено? Тому що я зараз не закрила одразу і спробувала щось виправити. Але оскільки воно було не закрите, воно дало мені можливість взагалі виправити, додати буковку Р. Але про що я хотіла сказати? Ось ви здали мені роботу на перевірку. Я зараз запускаю цей файлик, і тут, зараз воно відкриється, ви бачите, по-перше, менше можливість вибрати якісь інструменти. По-друге, я клацаю і нічого вже не можу зробити. А ви натиснули «Здати», і тепер, ой, хочу виправити, а не можу. Чому це виходить? Тому що в даному випадку ось тут ви роботу здали. Якщо вам терміново щось треба виправити, ви завжди можете натиснути «Відмінити відправку». Вам повідомляється про те, що ви там щось виправите, і ви не забудьте повторно відправити завдання, «Отмініть відправку». І дивіться, дивіться, ось тут я зараз оновлюю сторіночку, зверху, бачите, я натиснула, і в мене вже з'являється панель інструментів, і я можу при необхідності щось в цьому документі додати. Якщо ви, це ж вам не сказала, якщо ви раптово щось там наклацали, не знаєте, що робити, як виправити, щось там не виходить у вас, не забувайте, що у вас є кнопочка відміни. Відмінити останню дію. Тобто останні дії, які ви там щось робили, коли редагували цей документ, ви зможете завжди виправити. Все, на сьогодні все. Не забудьте, що якщо ви якісь зміни внесли, ви повторно натискаєте «Здати». Мені тоді прийде повідомлення, що робота відправлена повторно, щоб я на неї подивилася. Все, бажаю успіхів. Не забувайте про сайт інформатики, де повна інформація розміщується, розміщується кожен тиждень. Бажаю успіхів, працюйте і свої запитання ви можете задати в особистих коментарях ось під цим віконечком. Тут є можливість додати коментар. Будуть питання, пишіть, будь ласка.